Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
З роду племені ми щирі люди, бо любов'ю затуляли гнів. Вірних друзів ми сердечно любим і не проклинаєм ворогів. З роду племені ми роботящі, з роду племені ми сівачі, і від щастя, від земного щастя ми знайдемо згублені ключі. Благословенна будь українська хато, що гріє наші душі, нашу плоть. Ні, вже ніхто не зможе відібрати те, що нам дав, навіки дав Господь. З роду племені в нас кров гаряча, брали шаблю ми не раз свою. Недруг знає лютий, недруг бачив нашу силу в ревному бою. Кривди ми напилися до болю, був наш край в руїні та вогні. Та хто пастку ставить нашій волі, скажемо не бути цьому ні.
Благословенна будь українська хато, що гріє наші душі, нашу плоть. Ні, вже ніхто не зможе відібрати те, що нам дав, навіки дав Господь. Благословенна будь українська хато, що гріє наші душі, нашу плоть. Ні, вже ніхто не зможе відібрати те, що нам дав, навіки дав Господь. Благословенна будь українська хато, що гріє наші душі, нашу плоть. Ні, вже ніхто не зможе відібрати те, що нам дав, навіки дав Господь. Благословенна будь українська хато, що гріє наші душі, нашу плоть. Ні, вже ніхто не зможе відібрати те, що нам дав, навіки дав Господь. Те, що нам дав, навіки дав Господь. Те, що нам дав, навіки дав Господь.
Добрий день, шановна громада! 1 жовтня Україна відзначає сакрально важливі для держави свята: Покрови Діви Марії, Богородиці нашої, День захисників та захисниць України, День українського козацтва та День Української повстанської армії. Найщиріші вітання сьогодні летять і на адресу наших ветеранів та людей похилого віку.
Цього дня ми вшановуємо захисників нашої держави, наших сучасників, які боронять незалежність України під час російської агресії, та згадуємо про українців, які жертвували своїм життям заради батьківщини від часів козаччини до років визвольного руху в ХХ столітті.
Сьогодні свято не тільки військових, це свято нескорених, свідомих громадян, які вболівають за долю нашої країни. День усіх небайдужих, які своєю професійною діяльністю, сумлінною працею, волонтерською роботою забезпечують Україні захист.
У воєнний час це, безсумнівно, одна із найважливіших дат, адже тільки завдяки військовим, медикам і волонтерам Україна зберегла свою незалежність. Саме цим людям ми вдячні за те, що маємо можливість жити, працювати, навчатись та вірити у щасливе майбутнє нашої держави.
Ми щиро вітаємо всіх зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. З вдячністю та вірою приймаємо заступництво і клопотання за нас перед Богом Пресвятої Діви Марії і молимо її, аби своїм омофором лагідно покрила наших захисників та всю землю українську, додала сили і віри нашим героям, які обороняють нашу землю. Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і волю вікову.
Козацька слава і натхнення в достойних внуках пророста, державний славень откровення співають серце і вуста.
Історія нашого народу – це війни і повстання, це сльози і перемоги.
Історія нашого народу – це незламність Байти і крилаті козацькі чайки. Це ненависть і любов, це вірність і зрада.
Історія нашого народу – це гарячі серця січових стрільців, героїв Небесної Сотні та АТО.
Це тисячі патріотів нашої держави, які сьогодні знаходяться на передовій, захищаючи від ненависного ворога свободу та незалежність України, захищають кожного із нас.
Ми низько вклоняємося героям, що у запеклій боротьбі відстоювали нашу державу. Вклоняємося батькам, що виховали гідних, справжніх синів і дочок своєї землі.
Солдатські душі. Вони очима зорями дивляться на нас з небес, журавлиним ключем відлітаючи у вирій вічності. Хвилина мовчання. Всі душі вкраїнські до неба летять, перед Богом, щоб впасти до ніг, а потім піднять свої ангельські крила і знову свій край захистить.
О Господи, почуй мої благання, мою молитву, мій скорботний спів за всіх, чия ця битва вже остання, батьків, братів, коханих і синів. У пам'ять закарбовує Вкраїна обличчя їхні, їхні імена. По всі віки найвища і нетлінна, життям і кров'ю сплачена ціна. Хай їхня жертва буде недаремна на вічних поминальних терезах. Хай ця земля для нас обітованна воскресне знов, омита у сльозах.
Наснись мені, сину, веселим, щасливим, я знову всім серцем тебе обійму. Наснись мені, сину, живим і вродливим, таким, як із дому ти йшов на війну. Словами втішав мене не убити, не плач, мамо, Богу, за мене молись. Наснись мені, синку, в сорочечку вдіти, ту, що я тобі вишила колись. Всі кольори знов злилися у чорний, його так багато вживу у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато вживу у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Наснись мені, сину, помолимось разом за тих, хто під кулі сьогодні іде. У тебе є вічність, а я живу часом, хай доля солдатів додому верне. За них я молюсь, як за тебе молилась, дітей не буває чужих на війні. Молюсь, щоб їх ненькам таки не судилось носити до скону цей біль під грудьми. Усі кольори знов злилися у чорний, Його так багато вжило у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лазовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато вжило у пітьмі. Наснись мені, синку, твій кошик лазовий, так само стоїть, де лишив його ти. Наснись мені, синку, твій кошик лазовий, так само стоїть, де лишив його ти. Наснись мені, синку.
Усю біль материнського серця у пісні вам передала Ліна Яковенко. До слова та вручення державних нагород запрошується виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Юрій Денисовець.
Шановні мешканці Коростишівської територіальної громади, дозвольте мені сьогодні від себе особисто і від всього депутатського корпусу Коростишівської міської ради привітати всіх нас з одним з найбільших державних свят, які є сьогодні у нас, це Днем захисника і захисниць України. Сьогодні слово «захисник» для нас дійсно, як прозвучало сьогодні, є сакральним, тому що важливішого слова немає на сьогодні, тому що все завдяки захисникам і захисницям. Завдяки ним ми можемо сьогодні жити, ми можемо збиратися у цій залі, ми можемо переглядати чудові концерти і наші колективи. Все завдяки їм. Тому щира шана і щира слава тим, хто сьогодні ціною власного життя боронить нашу землю, нашу Україну, нашу Житомирщину і наш Коростишів, і нашу територіальну громаду.
Я хочу сьогодні сказати, що кожен воїн, кожен захисник є символом незламності, незламності українського духу, незламності нашої держави, нашої нації. Це символ віри, віри в те, що перемога обов'язково буде, віри в те, що вона буде якнайшвидше, тому що саме від них сьогодні залежить наша перемога і наше подальше життя. Я також сьогодні хочу згадати кожного з тих захисників, які віддали своє життя заради нашого життя. Сьогодні, йдучи, на жаль, рядами вже по нашому кладовищу, покладаючи квіти разом з сім'ями загиблих, ми дивилися на фотографії цих прекрасних молодих людей, в яких було життя попереду, але які віддали його заради кожного з нас. Ми це маємо пам'ятати щодня, не лише на свята, щоденно і щохвилинно. І розуміти, завдяки кому ми живемо. Тому вітаю всіх з Днем захисника і захисниць України. Щиро бажаємо нашим захисникам успіху, життя, здоров'я, щоб вони всі повернулися до своїх родин. Сьогодні в кожного з нас є знайомі, які захищають на передовій. Кожного з нас сьогодні, на жаль, у нас є знайомі і близькі, і рідні, хто втратив своїх чоловіків, синів і своїх близьких людей. Тому, шановні друзі, ми віримо у перемогу, ми віримо в наших захисників. Вони сьогодні є героями нашого часу. Тому слава нашим захисникам, вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя заради нас, і слава Україні!
До співнагородження запрошується представник першого відділу ТЦК та СП майор Віталій Кошель.
Згідно указу Президента України від 25 квітня 2024 року номер 242 нагородити орденом за мужність третього ступеня Радіонова Максима Сергійовича посмертно. Прошу отримати нагороду сина, маму героя Олену Михайлівну.
Наказом міністра оборони України від 7 червня 2024 року номер 887 відзнакою Міністерства оборони України Хрестом десантно-штурмових військ нагороджується Рубан Вадим Миколайович.